Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Відверто кажучи, я не знаю, куди ми рухаємося глобально в контексті Херсонської області, пише волонтер Юрій Антощук, далі мовою оригіналу. Нас рятує лише ріка Дніпро і сили оборони, робиться багато всього, але в динаміці. Споглядаючи, як сувається, а точніше розширюється так звана червона зона і якими темпами, оптимізму мало. Ще півтора роки тому можна було доїхати до Станіслава, рік тому проїхатися Перекопською в Херсоні, в півроку тому приїхати в Білозерку. Зараз Станіслав фактично село Привид, Білозерка вже скоро стане повністю нев'їзною. А Перекопська – це вулиця Смерті, вже Чорнобаївка, яка почала після деокупації відновлюватися. Відчуває на собі небезпеку від ворожих дронів, вони фактично почали кошмарити трасу, що сполучає Херсонську і Миколаївську області. Біля в'їзної стели Херсона постійно детектуються дрони росіян. Декілька місяців тому лише в Херсоні було близько тисячі атак дронами щотижня, зараз вже перевалило за півтори тисячі. Так, ми зробили рекомендації для цивільних, як убезпечитися від дронів, але це краплина в морі. Глобально ми вплинути на ситуацію, яка далеко не втішна, не можемо, але якось працювати з населенням необхідно. Антидронові сітки, на жаль, в Херсоні тільки зараз почали застосовувати. Реби нас глобально не врятують, бо ворожі ер ес зе ве спокійно можуть накрити цілі квартали, а за потреби не пожаліють і декілька кабів, щоб усунути перешкоди та загрози. Фактично, щопівроку збільшується перелік населених пунктів Херсонщини і частини Херсона, з яких є обов'язкова евакуація. Питання, куди евакуюватися і як далі бути, то інше питання. Херсонці пристосувалися до щоденної небезпеки, але звикнути до цього неможливо. Півроку тому окупанти анонсували у своїх помийках атаки на А З С в Херсоні. І зараз ми можемо це споглядати. В деяких районах міста закриваються магазини, і мешканцям доводиться долати певну відстань під відкритим небом, щоб сходити купити хліба. Восени, коли спаде листя з дерев, ситуація стане ще гіршою. Росіяни почнуть засипати мінами пелюстками дороги міста. Вони це і так роблять, але осінню опале листя сприятиме тому, аби збільшити об'єми атак на мирних мешканців міста, щоб змусити їх ще більше деморалізувати, виїхати, збільшити невдоволення і тому подібне. Це сприятлива середа, яку можна підкріпити і ПСО і качати ситуацію в необхідному напрямку. Атака на критичну інфраструктуру також веде до того, що опалення і водопостачання в деяких районах міста може бути під питанням, а в деяких його вже давно немає. Дякуємо комунальникам, які роблять неможливе в нинішніх умовах. І хоча в місті та області досі багато організацій, які допомагають населенню, ми все ж бачимо, як вони видихаються, хтось релокується, бо небезпека зростає в геометричній прогресії. Херсон – це фронтове обласне місто, яке щодня під атакою, але яке досі живе життям. Якщо це все усвідомити, це щось неймовірне у той же час. Висадка військ Р Ф у Херсоні найближчими тижнями така спроба можлива, пише видання Сі Ен Ен. Росія почала спробу встановити контроль над Херсоном, завдаючи посилених ударів і атакуючи міст, що веде до району Корабел. Його хочуть відрізати від іншої частини Міста. Зет-воєнкори кажуть, що головна під'їзна дорога до Херсона з півночі тепер нібито стане мішенню для ударів Б П Л А більшої дальності. Все це викликає занепокоєння, бо може бути сигналом, що російська армія може висадитися на рівнинній місцевості вже найближчим часом. Захоплення Херсона та області залишаються одним із головних цілей Путіна у війні проти України. Нинішній план Росії наступати скрізь, де це тільки можливо. Україна із об'єктивних і суб'єктивних причин не в змозі ні зупинити темп ворога, ні перехопити ініціативу на фронті. І поки всі тенденції не вказують на те, що нам вдасться в близькій перспективі переломити ситуацію на нашу користь.
Говоріть про Херсон, кричіть про Херсон кожного божого дня. Люди, ситуація жахлива. І е, те, що нам там по телевізорі сказали, що дві лодочки приплили, а наші їх відбили, і на цьому все закінчилось, то ні хрена на цьому не закінчилося. Терміново потрібно плати ініціації для підрозділів Б П Л А, щоб закидувати, самі знаєте кого, подаруночками новорічними та різдвяними, для того, щоб якомога швидше е- зупинити це все. Е, поки ми тут е, стараємося, я не знаю, меню до Нового року та Різдва скласти, яку кутю ми будемо варити, ті там готуються до висадки з гелікоптерів. Наші готові, стоять, чекають, але це неймовірно величезна кількість наших людських життів. Я дуже вас сильно прошу. У нас у шапці профілю є банка з самого низу, яка називається «На допомогу Херсону». двадцять п'ять термінових запитів. Один із них – це оці плати ініціації, які потрібні ще були на позавчора, коли це все почалося. Я дуже вас сильно прошу, не будьте байдужі. Ну, ви собі уявляєте, що буде, якщо знову буде окупація Херсону? Ви собі уявляєте, під якою загрозою е, Миколаїв, Одеса? Ви собі уявляєте, скільки людей зараз у Херсоні, які з моменту деокупації ніколи вже не жили спокійно і допомагали нашим захисникам, допомагали нашому війську. Не будьте, будь ласка, сьогодні байдужі, бо завтра будемо плакати в окупації усі. Слава Україні, героям слава, вперед до перемоги, з повагою команда Ірини Тарасюк. Всі звіти ви можете глянути у мене на сторінці. Дякую вам велике.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.